Обласний психоневрологічний диспансер – це єдина у Черкасах установа, яка надає спеціалізовану психіатричну допомогу. Про це говорить її очільник Костянтин Гаркавий. Хто потребує такої допомоги? Чи збільшилася кількість пацієнтів від початку повномасштабного вторгнення? Та як зміна пори року впливає на пацієнтів із психіатричними розладами? Про це говоримо з директором закладу Костянтином Гаркавим. Вітаю вас!
Я вас теж вітаю.
Отож, давайте почнемо нашу розмову з того, з якими скаргами до вас зазвичай звертаються пацієнти.
Зазвичай скарги на тривогу, на поганий настрій, на поганий сон. Дуже часто люди звертаються з скаргами на підвищену втомливість, на подразливість, на сльозливість, на сльози плачуть люди.
От від початку повномасштабного вторгнення, чи змінилося ось це коло скарг? Чи, можливо, з якихось скарг на емоційні стани стало більше, а якихось навпаки менше?
До нас почали звертатися набагато більше людей із скаргами саме на тривогу і поганий настрій. І вони пов'язують якраз з цими подіями, які, на жаль, у нас відбуваються. До нас звертається багато людей, які переселились до нас, переселенці. На початку масштабних військових дій, минула весна, рік тому, до нас зверталось багато людей, які були, ну, так скажімо, на шляху евакуації. Проїздом в Черкасах вони звертались до нас. Але є ще одна категорія людей, які і тоді, і зараз звертаються частіше. Знову ж таки, це переселенці, які вимушено покинули місце свого помешкання, але вони вже були до того хворі, або родичі були хворі, вони разом їздять. Дуже багато людей, на жаль, покидали і ліки, і документи, і все, що необхідно для підтримки. Таких людей було дуже багато, особливо, ну, от рік тому, коли була така активна евакуація. І ми допомагали людям і з медикаментами, і при можливості відновлювали документи. Такі були, на жаль, таких багато було.
Хто частіше звертаються? Це молодь, це люди середнього віку, чи це люди вже похилого віку?
Якщо брати зараз, ну, за останній рік, то більше звертається до нас людей похилого і, скажімо так, старечого віку. Ми для себе це пояснюємо тим, що вони є більш уразливими. Вони важче, сильніше переживають ті події, які зараз відбуваються. Діти так само уразлива категорія. Діти, не розуміючи всього, вони теж переживають. Коли в людини є невизначеність, коли людина не знає, що буде найближче майбутнє, я вже не кажу, завжди є тривога. Це нормальна реакція, нормальна тривога. Люди переживають.
Ми допомагаємо різними методами.
Чи звертаються по допомогу до вашого закладу військові? І якщо так, то з якими скаргами до вас приходять?
Найчастіше військові звертаються до нас скаргами на слабкість, скаргами на поганий сон, скаргами на тривогу. Вони звертаються, ми їм даємо рекомендації, якщо треба, призначаємо лікування.
Скажіть, а чи можна відрізнити стрес від психотравми? І якщо так, то чим вони відрізняються?
Коли ми, лікарі, говоримо про стрес, то ми говоримо про якусь визначну або значну подію, яка визиває якусь емоційну відповідь. Я кажу якусь емоційну відповідь, тому що позитивна подія, приємна подія, вона теж викликає емоційну відповідь. І це теж є стрес. Коли ми говоримо про психотравму, це ми вже, як медики, і ми врахуємо, що це вже є наслідки таких стресів. І це вже наслідки, які призводять або можуть призвести, або призводять уже до хворобливого стану. Людина не може сама в більшості випадків з таким станом справитись.
Які симптоми свідчать, що час звернутися до лікаря?
Якщо людина відчуває якийсь душевний дискомфорт, якщо відчуває щось негаразде або зміни з настроєм, якщо людина відчуває сама або хтось каже ззовні, що ти став не якийсь подразливий чи забудькуватий, я раджу вже звертатися до лікаря, до психіатра. Треба звернутися для того, щоб лікар-психіатр побалакав, провів огляд, скажімо так, і порадив, що робити далі. Можливо, і не треба приймати якихось ліків, можливо, не треба бити тривогу, можливо, буде достатньо самої бесіди, можливо, буде достатньо звернення потім до психолога або психотерапевта. В будь-якому випадку звернутися для того, щоб знати, що робити. Ми часто тривожимося за те, що ми не знаємо. Нам невідомо, воно завжди у нас викликає тривогу. А іноді людині роз'ясниш, да, у вас такі, скажімо, не скажу відхилення, такі зміни в стані, але це нормально. Якщо у вас стрес, нормально, щоб у вас був, що у вас є поганий настрій. Це нормально. Це може бути нормально, що у вас став поганий сон, що у вас пропав апетит. Не треба за те хвилюватися.
У якому режимі зараз працює ваш заклад?
В нашому закладі є поліклініка, яка працює 6 днів на тиждень. І є стаціонарні відділення для дорослих і для дітей. Все лікування, яке проводиться в нас, вся допомога, вона є безоплатною. Це все оплачується Національною службою здоров'я України. Звернення до нас, до психіатрів, ну і до нас заклад, не потребує якихось спеціальних направлень.
як до інших спеціалістів. Звичайно, воно надається анонімно, ми нікуди це інформацію не передаємо. Да, ведеться певні документи, які на сьогодні вимагають чинне законодавство, але воно все зберігається тут у нас, нікуди не передається. Так що це теж можна не переживати.
Скажіть, будь ласка, як часто до вас звертаються пацієнти з рецидивом? І от за вашими спостереженнями, що провокує найчастіше оці рецидиви?
Хвороби, які пов'язані з психічним станом, вони мають схильність до тривалого перебігу. Вони довго. Вони лікуються, але довго. Якщо їх лікувати, то буде гарний результат. Дуже часто, якщо правильно лікуватися, буде одужання. Але, знову ж кажу, більшість людей, більшість нас, ми лікуємося неправильно. Ми не вміємо, інколи ми лінуємося лікуватися. І тоді приходиться, люди звертаються до нас, деякі пацієнти звертаються 2-3 рази на рік, хтось раз на 5 років, на 10, по-різному. По-різному. Це не значить, що кожен раз хвороба – це загострення, що воно сильно виражене чи страшне. Всі ж бояться психічних хвороб, правда? А насправді такого немає.
Чи є випадки, коли відмовляєте в лікуванні?
Є випадки, коли ми повинні відмовляти в лікуванні. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо до нас в психоневрологічний заклад звертається людина, в якої є на даний момент якесь інфекційне заразне захворювання. Звичайно, що такій людині треба лікуватися в іншому місці. Або інфекційна лікарня, або у нас є психіатрична лікарня в місті Сміла, там, де є інфекційне відділення. У нас в цьому нашому закладі таке неможливо. Є випадки, коли ми відмовляємося лікувати, це залежить від стану людини. Якщо людина проявляє агресію, причому явну агресію, агресія направлена на оточення або на саму себе, тобто є якась небезпека суїциду. Це ті стани, коли необхідна цілодобовий постійний специфічний нагляд. Такий нагляд можливий в умовах тільки психіатричної лікарні в місті Сміло. У нас таких умов немає. В всіх інших випадках ми лікуємо, ми надаємо допомогу, я ж кажу, незалежно від місця реєстрації, професії, місця роботи, статі, громадянства.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час.
Дякую вам.